Новини війни. Генеральний штаб повідомив, що від початку доби відбулося 55 зіткнень і найгарячішою точкою фронту і надалі залишається Покровський напрямок. Тут ворог намагався прорвати нашу лінію оборони 23 рази. Загалом ситуація у районах бойових дій залишається складною, проте контрольованою. Разом з тим, сьогодні союзники обговорювали посилення допомоги Україні. І здебільшого це стосується нашої ППО. У Запоріжжі СБУ затримали зрадницю, яка на залізничних шляхах відслідковувала ешелони, які перевозили важке озброєння на передову. Усю інформацію вона мала надавати ворогу, проте правоохоронцям вдалося вчасно виявити зловмисницю. І тепер вона може потрапити за грати на 8 років. І наостанок про знищення циклону. Сьогодні в Генштабі офіційно підтвердили інформацію про те, що в ніч проти 19 травня українським воїнам таки вдалося уразити ворожий корабель, який є носієм ракет «Калібр». Відомо, що це російське судно залишилося єдиним ракетоносієм у Чорному морі. 4 липня 22-го року життя будівельника Михайла змінилося незворотньо. У своїх 30 років він залишився без робочої правої руки. А сталося це під Бахмутом прямо на полі бою, коли воїн разом із побратимами стримував рашистів. Ворог відкрив нещадний вогонь по позиціях, і Михайло опинився під ударом.
Виїхав танк і почав обстріл. І осколки просто взяли, відсікли руку.
Тепер боєць живе у мирному Луцьку та будує плани на майбутнє. Каже, що він звик жити з однією рукою, але час від часу виникають проблеми, які вирішити можна лише за допомогою власного автомобіля.
В громадському транспорті, таким як я, і ще людям з інвалідністю дуже тяжко передвигатися. Але є люди, що там без нижніх кінцівок, ну це просто їм зовсім нереально і незручно.
Ще до поранення боєць був знайомий з автомобілем опосередковано, сідав за кермо лише зрідка і то для того, аби проїхатися селом. Тож виклик перед Михайлом став серйозний. А навчити його їздити взялися саме у Львові, адже в університеті внутрішніх справ вже рік як діють водійські уроки для людей з інвалідністю.
У нас на сьогоднішній день є успішних 9 слухачів, які склали успішно іспит.
Нема нічого неможливого. Головне бажання. Я собі сказав, що я хочу. От і все. Я вчився, я читав. Потім після реабілітації я вже знайшов в себе в Луцьку автошколу, але там тільки теорія була.
Місяць навчань і нарешті настав час Че. Михайло складатиме свій іспит на права. Керувати йому довелося машиною незвичайною, а переобладнаною спеціально під потреби особливих людей. У сервісному центрі МВС кажуть, що наразі у них лише один такий автомобіль, проте він підходить людям із різними потребами.
Тут є встановлене ручне керування під ліву руку, ручне керування під праву руку. Ці важелі дозволяють керувати педалю гальм та педалю акселератора. Є додатковий такий пульт, на який винесені всі органи керування автомобілем. Конкретно цей автомобіль переобладнано орієнтовно на 400 тисяч гривень.
Останні секунди перед тим, як рушити в іспитову подорож, інструктор дає важливі настанови та переконує. Уважність та спокій – це вже половина успіху для водія-початківця.
Автоматична коробка передач. Я думаю, що тут вам все знайомо. Як тільки двигун автомобіля вмикається, світлофара автоматично включається. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання по автомобілю?
Угу. Та ні, все.
Все зрозуміло. Дуже часто хвилюються, як правило, ті люди, які вперше здають іспит. Не знають, що чекати, хвилювання, і через це роблять якісь такі помилки, які без хвилювання не робили б.
20 хвилин дорогами Львова і у Михайла відмінний результат. Лише раз новоспечений водій із запізненням увімкнув поворот. Але помилка це не суттєво, тож відтепер боєць став володарем омріяних прав.
Так як у мене були хороші вчителі, то важкого нічого не було. Ну, зробив одну помилку, але ну, в подальшому будемо справляти ці помилки.
І в сервісному центрі, і в автошколі кажуть, що наразі таких особливих водіїв у них лише десятки. Але вже готуються до того, що найближчим часом їхня кількість зросте у рази. Найцікавіше те, що саме люди з інвалідністю часто є більш мотивованими у своїх навчаннях і, як правило, здають іспити з першого разу.
Станом на сьогодні на території Львівської області близько 5 тисяч осіб з інвалідністю, і 2,5 тисячі з них – це саме Львівський район. Зростає велика кількість, всі ми розуміємо, що йде повномасштабна війна, зростає велика кількість осіб з ампутацією кінцівок. Я гадаю, що з часом ця послуга надзвичайно сильно зросте.
Мені здається, що люди з інвалідністю, вони більше хочуть отримати цей документ на право водіння. Вони більш мотивовані. Наші студенти, які без інвалідності, також є мотивовані. Але якщо побачити їх, як вони до цього прагнуть, це їхній здобуток, це їхнє визнання.
Коли права у Михайла вже в кишені, чоловік озвучує свою найбільшу мрію. Власне, автомобіль у нього буде не лише для роботи, але й для дуже важливої мандрівки.
Це подорож по Україні. Але ще буде краща подорож після закінчення війни. І так, щоб поїхати в Крим на своєму автомобілі і покупатися там.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Домівка врятованих тварин неабияк потребує нашої з вами підтримки. Чи не головний притулок для звірів у західному регіоні на межі закриття через брак коштів? Чималі борги по заробітній платі працівникам, за послуги ветеринарів, їжі для тваринок та іншим речам для утримання домівки змусили її керівника заявити про закриття притулку. Бо він існує тільки за пожертви спонсорів і не має державного фінансування. Але небайдужі відреагували на таку новину майже миттєво.
Насправді людей багато, телефонували усі, волонтери навіть постворювали цілі чати в телеграмах, де вони там і організовують ярмарки, і пробують знайти якихось спонсорів, і виходять на блогерів. Тобто кожен назбиралась така кількість людей, яка і кожен зі своєї сторони пробує щось зробити.
Насправді зараз велика потреба також у волонтерах, які можуть допомогти прибрати вольєри, погуляти з тваринками та допомогти по іншим справам у притулку. Серед таких людей і Марта Андрус.
Я записала відео звернення до небайдужих людей, які готові долучитись до того, щоб змінити хід подій в іншу сторону, протилежну від закриття, з закликом долучитись до чату в Telegram, де ми зможемо разом щось обдумати, придумати. Я не очікувала, що туди долучиться стільки людей. Станом на зараз там 750 учасників. І це насправді дуже додало віри в те, що ми справді можемо щось змінити.
У зв'язку з ситуацією наразі притулок не приймає нових тваринок.
Але, на жаль, нас не чують. За ці дні під нашими воротами було підкинуто 8 тварин. Двоє з них – це коти з важкими переломами, які потребують дороговартісного і довгого лікування. Ми їх вже доставили до клініки, але вже ми мусимо їм якось цим тваринам допомогти, тому а зараз по максимуму ми не приймаємо тварин.
Частину боргів вже вдалося закрити, але ще є необхідність у додаткових коштах.
Вдалося нам закрити великий борг в клініці, це 260 тисяч. Вдалося закрити нам борг на 79 тисяч за корм для хижих птахів. Зараз ми ще в процесі збору на заробітну плату закрити по працівниках, на витрати там сміття, витрати на ліки, різні там рукавички і все інше.
Як тільки но розберуться з боргами, то працюватимуть над створенням фінансової подушки для притулку, щоб вистачало на щоденні витрати, закупівлі якісної їжі місцевим мешканцям тощо. І вже цими вихідними 25-26 травня у домівці влаштують спеціальний благодійний ярмарок.
Ми придумали таке, що кожен приносить, що може. Картини, ручна робота різна, випічка, одяг якийсь там малоношений, та навіть зоотовари можуть бути. Тобто все, що може розкластись на прилавки і продаватись. Відповідно, може долучитись кожен як товаром, так само і прийти може кожен, бо воно не стосується якоїсь тематики, віку, там, роду зайнятості. Ми зробили вільний вхід і очікуємо на те, що долучиться багато людей.
Також відомо, що і міська рада має намір допомогти у вирішенні цієї ситуації, яка склалася у домівці врятованих тварин. Але допомога потрібна і від нас з вами. Ви можете привезти їжу у притулок, допомогти фізично або фінансово. Номери карток, куди можна висилати кошти на підтримку притулку та його пухнастих та пірнатих мешканців, ви зараз бачите на вашому екрані. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. Врятували будівлю від знищення. У Львові вогнеборці отримали виклик на вулицю Бережанську, де загорівся двоповерховий будинок. На момент прибуття рятувальників споруда була повністю охоплена полум'ям. Також складність гасіння полягала у тому, що вогонь дуже швидко поширювався дерев'яними конструкціями. Однак рятувальникам вдалося не допустити розповсюдження вогню на прилеглі території, а також впродовж години повністю ліквідувати займання. Внаслідок пожежі постраждав власник будинку, але від госпіталізації відмовився. Також вогнем було знищено прибудову, вікна та двері та речі домашнього вжитку, але врятовано житловий будинок. Наразі причини займання встановлюють експерти. На Львівщині затримали водія, який вчинив смертельне ДТП. Відомо, що у межах села Довге керманич не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та зіткнувся з деревом. Внаслідок цієї події пасажир автівки отримав численні травми, від яких помер на місці. З'ясувалося, що водій сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння, що, можливо, і стало причиною цієї ДТП. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю позбавленням волі строком до 10 років.